Е, ще до тебе питання: е, кого би ти хотів бачити на цьому шоу наступним після тебе? Такий челендж.
Е, наступним я би дуже хотів бачити на цьому шоу е, такого виконавця, як Вацеба. Це дуже крутий виконавець, дійсно. Е,
Але ти перед тим казав, він не публічний. Думаєш, він пройде?
е, я думаю, що прийде, бо це, ну, та е, людина, яка, ну, немаленькі прослуховування збирає і на Spotify, і на е, YouTube Music, ну, на всіх площадках взагалі, де би це не було. І я впевнений, що багато чули цього виконавця, але не бачили його отак, бо у нього немає кліпів і так далі. Це достатньо е, такий е, самітник, я би сказав.
Це, коротше, реально андеграунд.
Самітник.
Типу, тобто людина, яка не це.
Да, да. І дуже би хотілося, щоб людина ця сюди прийшла, щоб всі побачили його і в залі.
Прикинь, це буде пе- на перший, він перший раз себе покаже на шоу "Йогурт". Прикиньте, така штука, бля, мені такий, е, як то такий бонус впав, виходить.